Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні хочу відсадити цю дітку від пеньочка. Це дітка Фантома. Є у мене покупець на цю дітку. І я вирішила, думаю, засніму, може і вам буде цікаво, як її буду відділяти. Значить, відділяти, просто зрізати її, щоб не витягуючи основну орхідейку, не вийде. Треба діставати повністю всю рослинку з горщика. І заодно хочу перевірити, які там у неї у мамки корінчики. Ця дітка вже не раз цвіла, і тому вона вже величенька доволі така рослинка. Зараз будемо пробувати витягувати. Бо тут у нас у горщику вже тут своя рослинність відбувається. Я не знаю, чи це корінчик мамкин чи діткин, гарний такий росте. В общем, треба витягати. Так, давайте спробуємо витягнути її. Я не хотіла її замочувати спочатку, бо дітку треба відправляти, а не хочеться мочити їй корінчики. Так, вже треба той корінчик від... відчепити. Приріз. Так, десь ще щось тримає. Так, будемо пробувати зараз. Все будемо пробувати, намагатися. Намагатися дістати. Ага, тут сам, саме цей мох тримає.
Попроростало все до самого моху. Ну, тут ще не, небагато порчених корінчиків. Гарно. Гарні корінчики, небагато попорчених. Зараз подивимося, де тут чиї. Так. Ну, ось у діткин. А, бачите, це діткин корінчик. Який гарний. Теж он приріс. Так. Тут ось порозкуклювалися корінчики. Угу. Вона, здається. А, я й забула. Я її, по-моєму, чікнула колись. Чи ні? Щас. А, ні. Я думала, я її колись чікнула від мамки. Але як я її могла чікнути, якщо я не... Тут не видно, де вона проросла. Ось, ось є стовбур. Зараз. По-моєму. О, оце вже я її від'єднала. У нас сьогодні Зібралася робити відео, вимкнули світло. Ну, нас це ж не зупинить. У нас є на телефоні досвідка. То я вже вирішила, раз уже надумала, то вже буду знімати, як є. Так, тут позапутувалися всі корні. Я ось вже надламала один корінчик діткін. Ну нічого, він підсохне. Так, зараз, зараз. Бо от, от коренева система діткіна. Гарна. Тут ось ростущий корінчик. І тут ось, і цей ось росте корінчик. Так що посадити є за що в горщик. Непогана коренева система, як для дітки, для такої. Вот. Вот. Так. Зараз я її покладу. Подивимося, що тут у нас з цієї мамкиної. Тут теж багатенько гарних корінчиків. Я оце зараз мусор виберу. Мусор, мох.
Цей, ну не мох, а водорослі, мабуть, скоріш за все. Кора тут непогана, але, мабуть, в цей здоровий горщик уже не буду її садити. Посадю пеньочок назад. Може, ще якась виросте дітка. Бачите, кора не пропала. Це я її роки два чи три назад із стандартного горщика пересаджувала. І при пересадці був ростущий листочок такий гарний. І коли я стала підтрушувати горщик, той листочок брик і поламався. І виходить, я виламала серединку рослинки. У мене вона залишилася без точки росту. Зараз ми почистимо їй ці старі сухі корінчики деякі є. Так, вони їй тут не потрібні. А зрештою корінчиків посадимо назад. Звісно, не дуже надіюся, що тут може буде ще дітка. А може і буде. Все ж таки у нас надія завжди є. Корні непогані. Поливала її проливом, залишаючи водичку на дні другого горщика. Ну, нічого, їй так, все їй так подобалося. Бачите, корінчики майже не пропали. Я вважаю, що це, це добра коренева система, всі тверденькі, хоч вони і темні, але вони всі живі, всі тверденькі.
Будемо надіятися, може, ще десь проклюнеться якась брунечка. Ось вона сиділа, дітка, під оцю, під цим корінчиком. Так що спробуємо. А ось щось і получиться. Так, гаразд. Цей мусор сюди в сторону. Це буде великий вже горщик для неї. Возьмемо зараз якийсь менший стандартний горшочок. Зараз, одну хвилинку. Так, взяла я ось стандартний горшочок. От. Так. Зараз ми так легку посадочку зробимо, щоб не щоб нам не перелить. Ось так. О. Засиплю цю самою корою. Вона крупна. Так, трішки рівніше посадю. Сильно засипати не буду. Може, там проснеться яка меристемка нижче. Якась брунечка.
Отак, все. І понаблюдаємо, може, щось ще получится. Гарно так получилося. Корінчики видно, не перельються. Все. Попробуємо, може, ще проб'ється якась дітка. Отак. Так. Ось наша дуже доросла доволі рослинка двома цвітоносами. Я думаю, хазяєчка буде задоволена. Отут ми колись роздивлялися, що вона, дітка ця, ростила, ну так і не зрозуміло. Більше схоже, звісно, цвітонос, а може, дітка збиралася рости. Ладно, щось, щось може проклюнеться у нової хазяйки. Хай буде. Все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. Кому було цікаво, пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре.